Вози чумацькі ходять лиш по небу, старі колеса гуркотять вночі. Їх обганяє колісниця Феба, шукає десь загублені ключі. Їм добре там, їм там не до новацій, вони собі поскрипують тихцем. А тут пусті очиті радіації, тобі сміються стронцієм в лице. Аго, спиніться, онко є зозуля. Та подивіться, як у нас тут є, де яблучко налите, наче куля, твоїх нащадків у тобі уб'є. Де краще діти, матері ізгої. Кого за це карати і клясти? Є диваки, вони шукають Ноя. Але куди? У бік який пливти?
Мої літа, що вірять в чудеса, у казку, що народжується, дише, її ніхто ніколи не допише, бо в ній кінець щасливий, лиш краса звелить душі любити ці поля, і білого коня на тлі природи, і горобину, що коралі родить, готові лиш на нитку насиляй, і я силяю зрілості плоди на ниточку любові, а в пориві відверто гладжу коника по гриві. Мій конику, який ти молодий. Я знаю, чудеса для тебе жест пожовклої трави, ковток туману. А в мене ж є така собі омана, що той, котрий чекає, мій уже.
Дари були загорнуті в печаль. І хто отримав, той заплакав. Я дівою ніколи не була. Я народилась під сузір'ям рака. Я плакала, бо плакали усі. Я посміхалася, бо сонце не украли. Я пам'ятаю, як тримала у руці нанизані на ниточку корали. Але дари, загорнуті в печаль, по молодості ще не розгляділа. Я Нострадамусу сказала «прощавай» і поклонилась Орлеанській діві.